Старість не радість. Проте бувають різні бабусі, дідусі. Сьогодні ми поговоримо про таких, в яких є татухи на руках, і вони ще дуже багато чого можуть показати на танцполі. І не тільки. Привіт, колеги, це PS Trade, і сьогодні піде мова про старі криптовалюти, які зараз ожили або мають можливість ожити. Розпочнемо традиційно з біткоїна. Отже, попередня денна свічка закрилася просто пречудово. Це сама крута денна свічка від 5 листопада, тому що вона найбільша по висоті, плюс 11% за день зміг вирости біткоін. Сьогодні бачимо, що після локального оновлення максимуму попередньої денної свічки ціна біткоїна почала локальну корекцію. Знову ж таки, це показує, що біткоін може коригуватися і не потрібно думати, що біток буде просто безкорекційно летіти там на 100-200 тисяч доларів і ви не встигнете увійти в ринок. Одразу спускаємося на менший таймфрейм, це 4 години таймфрейм, який показує, що хоч і корекція почалась, хоч і об'єми торгів на цій корекції досить високі, проте ринок з'їдає всю пропозицію продавців і дуже добре тримає ціну. По суті, після активного росту від 11 листопада все, що змогли зробити продавці на великих об'ємах, це трішки опустити ціну нижче локальних мінімумів одної 4-годинної свічки від 11 листопада. Тобто, по суті, ціна може продовжувати рости з такого паттерну. Враховуючи те, як зараз падає ціна біткоїна, максимум, на що ми розраховуємо по бітку, це у випадку, якщо біток втримує діапазон 88 700, це продовження падіння орієнтовно в діапазон 80 тисяч доларів. 80, 78, в залежності від того, яка буде сильна волатильність. Проте цей діапазон максимально допустимий для корекції, щоб біткоін продовжив активно рости. Відповідно, якщо б ціна біткоїна більш активніше падала, так, і одна 4-годинна свічка, до прикладу, перекрила декілька попередніх, то їй вже було б під питанням продовження активного росту. А зараз локальна корекція відбулася. Ось дивіться, як виглядає годинний таймфрейм. Тобто так, цілком ймовірно, що ось цієї консолідації, цієї позиції покупцям буде мало, щоб пробивати 88 700 і далі пхати ціну вверх. І, можливо, від діапазону 88 700 падіння біткоїна продовжиться, і ми все-таки побачимо діапазон 80 тисяч доларів. Набагато цікавіше подивитися на графік домінування біткоїна. У нашому клубі 99 друзів PS Trade та і, в принципі, на попередньому відео ми говорили, що критична точка по теперішньому показнику домінування біткоїна – це діапазон 60%. Чому? Ми побачили перший локальний імпульс падіння, і якщо даний діапазон зараз втримується протягом сьогоднішнього і завтрашнього дня, показник домінування не пробиває його верх і не оновлює максимуми, з великою ймовірністю падіння домінування біткоїна продовжиться. І критична точка по цьому падінню, верніше, перша ціль, звідки домінування знову може почати рости, це є діапазон 57%. Відповідно, навіть при падінні біткоїна з таким темпом, як це відбувається зараз, тобто не дуже впевнено, з глибокими відскоками на менших таймфреймах вверх, Альткоїни в такій ситуації можуть прекрасно вистрілювати, стріляти і розцінювати це як локальну зупинку біткоїна для того, щоб вони підтягнули свої цінові позиції. А те, що ринок криптовалют ще трішечки може покоригуватися перед продовженням росту, показує нам і графік домінування USDT. Ми малювали діапазон 4,6%, який був, в принципі, важливий. Починаючи від липня 2024 року, саме з даного діапазону почався фінальний ріст домінування USDT, і це було фінальне вибивання лонг-позицій як з альтів, так і з біткоїну. На даний момент цей показник пробито вниз 4,6% і є великі шанси ретесту даного показника. Враховуючи те, як на 12-годинному таймфреймі повільно відскакує показник домінування USDT, можна зробити висновок, що зараз відбувається саме корекція, а не новий імпульс. Тому трохи терпіння і правильно розставлених лімітних ордерів на покупку, і ми матимемо разом з вами хороші закуплені позиції для продовження росту крипти і падіння домінування USDT як мінімум до цілих 3,7%. На графіку капіталізації альткоїнів, не враховуючи ефіріум, у нас тут прям подія, тому що показник оновив максимуми від березня 2024 року. Одразу пішла реакція, і все залежить від того, наскільки впевнено тут буде триматися капіталізація альтів. Якщо ми не будемо далі вже оновлювати діапазон 700 мільярдів доларів капіталізації, то з великою ймовірністю ми тут можемо поконсолідуватися і продовжити свій ріст. У випадку, якщо ми оновлюємо 700 мільярдів доларів капіталізації вниз, у нас буде повноцінна корекція приблизно в діапазон 640 мільярдів. Проте це всього-навсього корекція буде сприйматися нами саме так для підбору нових позицій і вже очікування довгострокової нової хвилі росту ринку криптовалют. Ну а тепер переходимо до наших пенсіонерів. Криптовалюта ADA, тижневий таймфрейм, пара до біткоїна. Що у нас відбулося? Був дуже важливий діапазон 550 сатош. По суті, з даного діапазону в січні 2021 року ADA зробила потужнішу хвилю росту на 1000%. І на даний момент ADA, ціна ADA в парі до бітка прийшла в даний діапазон і з червня місяця тусується і консолідується в даному діапазоні. На даний момент ми побачили перший маленький імпульс росту на тижневому таймфреймі, який оновив максимум від липня 2024 року. І зараз на цей тиждень торгів показує, що в нас є шанс знову заретестити діапазон 500 сатош і після того вже починати набагато крутіший ріст. По суті, ми пробили ось цю ось таку от трендову лінію падіння вверх. Зараз ми її ретестимо, і далі наступні цілі у нас вже будуть цікавити в діапазоні 1700 сатош. А це приблизно більше, ніж 230% росту. Тому все тільки починається і варто тільки дивитися, де розставляти свої відерка для покупки ADA. Як бачимо на даному таймфреймі, в парі до бітка ADA коригується досить активненько. Дві денні свічки поглинули попередню найпотужнішу свічку по ADA, як по об'ємах, так і по розміру свічки, і відповідно є всі шанси, що ADA до бітка може продовжити падати ще декілька днів протягом цього тижня і знову ретестити діапазон 500 сатош. Коли ми замітили силу ADA, тобто після першого імпульсу і тесту 41 центу, ми очікували локального відкату ціни хоча б до 38 центів і нової хвилі росту до 63 центів. Бачите, відбувся цей ріст, правда, без нас, лімітки наші не спрацювали, бо там не була ціна. Проте зараз є всі шанси, що ADA буде коригуватися, можливо, вже не дійде до 38 центів, але вже біля 44 центів знову ми би розглянули цю криптовалюту. В такому випадку, якщо діапазон 44 центи втримується, то ми будемо розглядати продовження росту ADA до діапазону 1,3 долари. Тут ми б вже повністю фіксували всі позиції по ADA в довгостроковій перспективі. Наступний криптопенсіонер вам всім теж відомий – це Ripple або XRP. Якщо ADA вже показала досить непоганий ріст на тижневках, який добре замітно, то Ripple в парі до біткоїна на тижневому таймфреймі просто зупинився у діапазоні від квітня 2024 року, де була ціна. По суті, це той самий важливий діапазон, який був і в грудні 2020 року, і починає локально розвертатися вверх. Тому ми думаємо, що по Ripple ще все попереду, ріст попереду, як мінімум відсотків 70-80 він може зробити з теперішніх цін одною хвилею росту. На даний момент бачимо, що імпульс росту Ripple на 12-годинному таймфреймі впереду бітка триває. Цілком він може дойти ще до діапазону 840 сатош, ось в даний діапазон. Але якщо ви подивитеся глобально, ось цей широкий діапазон – це тільки діапазон закупки. По суті, рости Ripple як мінімум до 1400 сатош в глобальній перспективі, а зараз він тільки починає формувати свою хвилю росту, тому ми на нього звернули увагу. По Ripple у нас є зараз діючий середньостроковий трейд, який ми публікували в нашому клубі 99 друзів PS Trade, і чим подобається нам цей трейд. Разом з цим трейдом ми публікували ще трейд по DYDX, по Magic, по Sol, по AAVE і інших криптовалютах. І не всі справилися своїми короткими стопами, деякі попробивали свої стопи вниз, так, відсотків на 10 нижче від заявленого стопа. Бачимо, що Ripple прийшов в зону закупки ідеально зупинившись, що показує велику плотність лімітних ордерів і зацікавленість покупців. І чітко в зоні закупки побував два рази, після чого вже зараз він показує плюс від точки входу, це вже плюс 36%. Так? Тобто ми чекаємо take profit до 76-75 центів і далі вже будемо дивитися, якщо розпочнеться корекція, будемо підбирати вже його нижче. Якщо у вас позиції по цій криптовалюті немає, то ми би подивилися на Ripple знову для перезакупки вже в діапазоні 57,6 цента. Тобто взяли би на озброєння ось цей діапазон, і якщо після take profit ціна знову сюди прийде, Ну, звісно, не однією свічкою, як колись в свій час впала луна, так, а так само, як приблизно зараз падає біткоін, то ми з радістю підкупимо Ripple і вже триматимемо його міцніше і надовше. Тому що в такому випадку у нас вже буде глобальний розворот ціни, хоча він може і з теперішніх цін настати. Проте, чому ми готові фіксувати Ripple по 75, а не тримати, наприклад, його до долара, де реально найкраща ціль би була на даний момент. Так, бачимо, тут є два максимуми практично однакових. Так, це тому, що стоп-ордер для цієї криптовалюти був максимально малий. Відповідно, співвідношення в теперішньому трейді 1 до 7. Дуже класне співвідношення. Відповідно, ще більше його збільшувати сенсу немає. Як мінімум можна поділити цю позицію, яка є на 2, частково закрити по 75 центів і далі чекати по 99. А перекупляти не раніше, ніж по 57-58 центів. Якщо на теперішньому тренді росту ти хвилюєшся, що можеш невчасно зайти у позицію, або зайти у позицію тоді, коли це запізно, приєднуйся в наш клуб 99 друзів PS Trade. В нашому клубі ми робимо щоденні огляди ринку, де ділимося своїми думками, чи варто зараз інвестувати в крипту, чи треба трошки почекати, а також показуємо свої середньострокові трейди. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. Ну, взагалі глобально на тижневому таймфреймі Ripple може так добре вальнути, і долар це не кінець. Звісно, ми не кажемо про 10 доларів, але очікувати, що Ripple наближиться до своїх історичних максимумів, і принаймні ми знову побачимо його по 1,5 в 2025 році цілком можливо. Ну і третій криптопенсіонер, за якого ми хочемо сьогодні поговорити, це криптовалюта Gala. Як бачите, вона не так чітко виражено виглядає на тижневому таймфреймі, як, наприклад, Ripple чи ADA. В неї не було ще першої хвилі росту, і, по суті, ми знаходимося в межах консолідації. Проте Gala не оновлювала мінімумів від 5 жовтня, зупинилася в попередніх мінімумах, показала локальний ріст і сигналізує на те, що на найближчій перспективі нас чекає ріст приблизно до 90 сатош. А враховуючи те, що Gala знаходиться, в принципі, дуже низько і дуже дешево коштує, то ріст всього-навсього до 90 сатош – це вже буде якихось плюс 200% до ціни. Хоч, по суті, ціна просто наблизиться до максимумів 2024 року. Особливість цієї криптовалюти – це різке вистрілювання вверх. Відповідно, ми придивляємося зараз до неї і чекаємо закріплення у ключовій зоні, щоб підкупляти знову. Ну і одразу переходимо на тижневий таймфрейм Gala в парі до USDT. Зараз ми пробили нашу консолідацію вверх, яка з липня 2024 року не пробивалася. Так, є певна реакція продавців, але не забувайте, це тільки другий тиждень цієї тижневої свічки. І все може прекрасно змінитися протягом наступних 5 днів. Тому перші цілі 52 центи – це дуже максимально ймовірно в найближчій перспективі одною хвилею росту без якихось корекцій, так?
А по суті, Галу можна чекати набагато вище, тому що, зверніть увагу, вона <laughs> розвертається з 22-го року. Тут йде накопичення, і що найцікавіше, цього року ми не дійшли до попередніх локальних мінімумів. Тобто локальні мінімуми були в діапазоні 14-18, історичних, перепрошую, 14-18, тут навіть не центів, 1,4, 1,8 цента, так? І цього року ми тільки легесенько доторкнулися до цієї зони, після чого бачимо, що починається новий відскок. Тому насправді 5,2 центи по Галі – це всього-навсього перша якась ціль в середньостроковій перспективі, тому що зараз ми на тижневому таймфреймі. А якщо говорити більш глобально, з довгостроковими цілями, то по Галі ми би чекали як мінімум, ну тут так, тобто 20 центів ми би фіксували повністю всю позицію, яку б мали. Це X10. Чи швидко зможе Gala це зробити, ми не впевнені, проте давайте згадаємо WBT токен, White Bitcoin, тепер він називається, і згадаємо, що він все-таки дійшов до своїх значень після такої ж схожої хвилі падіння і після такої ж схожої зони накопичення. Бажаємо всім прибуткових трейдів, перемоги!